Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Едгар Берланга розповідає, як садить на п'яту точку суперважковаговиків. Чжан Чжилей про бій Джошуа Дюбуа. Усик повинен посунутись, саудити хочуть інший мегафайт. Друзі, прошу вас підписатися на канал та поставити лайк, бо більш ніж 80% глядачів дивляться відео не підписавшись. Давайте підтримаємо україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 3 вересня в ринг повертається японський монстр Наоя Іноуе. Захищати всі чотири титули в другій найлегшій вазі він буде від зазіхань австралійського екс-чемпіона Тіджея Дохейні. Також не за горами бої Канело Берланга та Джошуа Дюбуа. Партнер проекту – компанія Favbet. Боєць суперсередньої вагової категорії із Пуерто-Ріко Едгар Берланга готується до свого дебютного бою у форматі Pay-Per-View, який відбудеться 14 вересня в Лас-Вегасі, США. Його суперником буде об'єднаний чемпіон дивізіону з Мексики Сауль Канело Альварес. Берланга сповнений рішучості здивувати всіх та в інтерв'ю для стрімінгового сервісу DAZN розповів про свої очікування від зустрічі з мексиканською суперзіркою боксу. Я в передчутті, це шанс всього мого життя, і я не маю нічого особистого проти Канело. Я знаю, що він був суперзіркою і мав усі титули, і що він мексиканець. Мені завжди було відомо, що одне із найсерйозніших суперництв в боксі – це Мексика проти Пуерто-Ріко. Зараз настав мій момент сяяти і підняти своє ім'я у боксі, щоб увесь світ дізнався, хто я, сказав Берланга. Він також згадав про свої амбіції щодо ваги. Буде складно залишатися у цій вазі. Я бачу себе в 79,4 і навіть у крузервейті. Моя міць дозволяє мені справлятися з бійцями в всіх вагах і навіть супертяжами. Я спарингував із справжніми супертяжами вагою 104-109 кг і нокаутував їх. Багато бійців втрачають силу при підвищенні ваги, але я впевнений, що зможу адаптуватися. Поки що я залишаюся в категорії до 76,2. Тим часом абсолютний чемпіон у другій найлегшій вазі японець Наоя Іноуе поділився своїми думками про майбутній бій проти колишнього чемпіона з Австралії Тіджея Дохейні. Я не вважаю себе завершеним бійцем, мені ще є куди зростати, і я знаю, що можу стати краще, і сподіваюся, що вболівальники з нетерпінням чекають на цей момент. Щоб виграти цей бій, мені потрібно бути зосередженим і прагнути нокауту. Це те, що я зараз уявляю, сказав Іноуе. Нагадаю, що бій між Іноуе та Дохейні відбудеться 3 вересня в Токіо, Японія.
Американський тренер Роберт Гарсія вважає, що колишній чемпіон світу Флойд Мейвезер досі може виступати на найвищому рівні. Мейвезер все ще може виступати на високому рівні, бо він активний. Флойд у формі, може справити справжній бій. Я не скажу, що він переможе таких хлопців, як Вірджил Ортіс або Джаран Енніс, але Мейвезер все ще може здолати багатьох чемпіонів. У напівсередньому дивізіоні він зараз може перемогти більшість чемпіонів. Думаю, що він переможе Станьоніса, Барріоса та Нормана, сказав Гарсія. Нагадаю, що наприкінці серпня Флойд провів виставковий поєдинок з Джоном Готі III. Ну що, а як вважаєте ви, чи здатний старий Флойд тягатися з нинішньою молоддю? Висловлюйтесь під відео. Колишній володар тимчасового титулу WBO у суперважкій вазі Джан Джилей впевнений, що чинний чемпіон світу за версією IBF у цій вазі британець Даніель Дюбуа зможе захистити свій титул у поєдинку проти співвітчизника Ентоні Джошуа. Бій між Джошуа та Дюбуа відбудеться 21 вересня на стадіоні Вемблі в Лондоні, Англія. Більшість уболівальників, експертів та букмекерів вважають Джошуа фаворитом. Але чому Джилей думає інакше? В інтерв'ю Boxing Nation Джилей сказав: "Я підтримую Дюбуа, тому що він зараз на підйомі. Він молодий, голодний до перемог, у ньому палає вогонь, має вражаючу дострокову перемогу над Філіпом Хрговичем. Тому я вірю в андердога та в те, що він зможе здивувати світ боксу. Я з нетерпінням чекаю на цей бій і вважаю, що він може закінчитися нокаутом. На мою думку, щелепа Джошуа завжди була його слабким місцем. Подивимося, що станеться на рингу", сказав Джилей. Ну і на завершення, якщо Ентоні Джошуа переможе Даніеля Дюбуа 21 вересня і втретє стане чемпіоном світу, саудівський міністр і боксерський інвестор Туркі Аль-Шейх докладе всіх зусиль, щоб наступний бій Джошуа пройшов проти іншого британця Тайсона Ф'юрі. Це відбудеться незалежно від результату запланованого на 21 грудня реваншу Ф'юрі з українцем Олександром Усиком. Туркі Аль-Шейх зазначив: якщо Джошуа переможе, це буде величезний бій і з погляду бізнесу. Він стане триразовим чемпіоном світу, і після реваншу Усика та Ф'юрі це стане головною подією. Але прогнозувати майбутнє неможливо. Раптом Тайсон після бою з Усиком вирішить піти на пенсію. Я запропоную йому бій, але якщо він відмовиться, що я можу зробити? По-перше, Дюбуа теж має великі шанси, і я думаю, що бій з Джошуа буде важким і небезпечним для нього. Але навіть якщо Усик знову переможе, я все одно хочу бачити бій Ф'юрі проти Джошуа. Якщо вони погодяться, я не намагатимуся організувати третій бій між Усиком та Джошуа до того, як пройде бій між Ф'юрі та Джошуа. Туркі додав: я думаю, що Джошуа переможе Дюбуа Але ніхто не може бути в цьому впевнений. Я ставив на перемогу Уайлдера і в бою з Паркером і Джилеєм, але він програв обом. Це бокс, особливо у надважкій вазі, але так чи інакше, я хочу побачити бій Ф'юрі проти Джошуа. Весь світ хоче побачити бій Ф'юрі проти Джошуа, сказав Аль-Шейх. Ну а як вважаєте ви, чи може статися так, що все переграється і реванш Усик Ф'юрі буде відсунутий назад на користь британського дербі Ф'юрі Джошуа? Пишіть думку під відео. Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій телеграм, там завжди свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.